В наш великий і трагічний час кожне слово, яке ми знаходимо в Євангелії, звучить так, що воно стосується нас і тих подій, що ми їх переживаємо, і всього, що тут є на нашій землі. І тому деякі слова надзвичайно вражають, навіть глибше, ніж в серце. Звертаючись до книжників і фарисеїв, правда, але це ми можемо осмислити теж. Христос говорить: хай на вас прийде вся кров праведна, що пролита на землі, через вашу провину. Ми дізнаємось про сотні поховань в Харківській області. Ми дізнаємось про те, що ті поховані не просто померли, а померли цілими сім'ями. Чотири покоління. Чотири покоління. Правнуки, їхні батьки, їхні діди, прадіди. Ми дізнаємось про те, що там більшість з тих похованих була піддана тортурам. І нас глибше, ніж в серце, вражають слова Спасителя про кров праведну, Коли з'являється кров праведна, це не обов'язково кров святих. Це кров тих, що вбиті не те, що несправедливо. Навіть слово «несправедливо» тут навряд чи можна застосувати. Я не буду давати визначення тому вбивству, тим вбивствам. Праведна кров з'являється, коли з'являються подібні вбивства. І дивує нас не те, що вони жорстокі, хоча, безумовно, вони вражають нас навіть не звірячою, сатанинською жорстокістю. Бо звірі тортурам нікого не піддають. Якщо вбивають, то для того, щоб жити. І більше нічого. Хижі звірі, вони, безумовно, машини вбивства. І дуже жорстокі. Але вони не бувають садистами. Перед нами щось, якесь таке явище, яке виходить за межі нашого розуміння. І надаючи йому визначення сатанинська жорстокість, ми виявляємо тільки свої емоції. Ми навіть не знаємо, як це позначити. Чи залишилося там щось людське?
В тих, хто те вчинив? Чи залишилося там щось, хоч крихта від образу Божого, бо людина є образ Божий. Образ Божий, образ світла і добра, і любові. Там це, хоч в крихітному обсязі було чи ні? Це питання. Христос каже, на вас кров праведна, але це все ще люди несправедливі, нерозумні, самовпевнені, але люди. Тому питання для віруючої людини, чи це взагалі може бути застосовано до тих, з ким ми маємо справу? Ми не знаємо відповіді. Ще більше нас дивує те, що це все обґрунтовується захистом віри, якоїсь їхньої дивної віри, яка потребує такого захисту. Це щось дивне. Знов-таки неосяжне для розуму нормальної людини. І їх благословляють на все це. Їх підтримують молитвами на те, щоб вони катували, піддавали тортурам, вбивали малих дітей. Вбивали, не пускаючи ракету здалеку і не бачачи, що ти вбиваєш дітей, а вбиваючи в тому Ізюмі родину, чотири покоління власними руками. Від старенького до немовляти.
І це підтримується чиєюсь молитвою. Це нас дивує. І це нам дає розуміння по-іншому, по-своєму. Ми починаємо розуміти оці слова, що спрямовані Спасителем до книжників і фарисеїв. Вони побивають пророків. Вони живуть викривленою вірою, спотвореною вірою, яка вже не до Бога веде людину, до чогось іншого. Він їх викриває неодноразово. Ми вчора про це читали, і сьогодні про це читаємо. Це щось абсолютно інше, не пов'язане із тими заповідями, які залишив Мойсей, і з тими заповідями любові, які залишає нам Спаситель Ісус Христос. Обряд є. Приписи, безумовно, є. Традиція так само. І відхилення від правил і традиції може бути покаране дуже жорстоко. Форма надзвичайно вражаюча. Але сказав Іоанн Богослов, Бог є любов. Бог є любов. Чи є любов за цією формою фарисейською, по суті своїй формою, формою книжників і фарисеїв, і клянуться Богом і вбивають його пророків, і відкидають його заповіді суттєві для того, щоб виконувати формальні. До кого вони ведуть? У нас є слово для цього. Антихрист.